Учасник бойових дій Олександр Турчинов викладає у Вінниці предмет «Захист України». Ветеран навчає учнів основ військової справи, тактичної медицини, цивільного захисту та безпеки. До служби в Зе Ес У чоловік не працював у школі, але саме педагогічна освіта допомогла йому після фронту отримати роботу та повернутися до активного цивільного життя.
Я особисто і мої колеги, учасники бойових дій, ми раді. Ми раді працювати з дітьми. Ну, тому що не кожен зможе працювати з дітьми. Це раз. І, по-перше, оце яркий приклад, то, що ви, ну, той, хто пройшов фронт, він адекватний, він повністю адекватний, маючи декілька контузій, поранення, інвалідність, але він нормальна людина. Діти нас не бояться, в першу чергу. Вони, ви самі бачили, вони всі в увазі, вони слухають. На жаль, щоб мені працювати з дітьми, мені довелось віддати своє здоров'я, ще раз скажу. Але, ну, але я радий цьому, на жаль, я можу займатися улюбленою справою.
Ветеран родом із Харкова, до лав Зе Ес У долучився добровольцем.
Я потрапив на війну, я навіть більше скажу, я на неї просився з п'ятої спроби. Перша спроба була другого березня двадцять другого року, коли я відправив сім'ю на Вінниччину в евакуацію. Я пішов в штаб територіальної оборони в Харкові, але мені відмовили, бо я не мав ніякого військового досвіду зовсім. Потім, коли я приїхав до родини в квітні місяці, пройшов В Л К, мене запитали в Т Ц К, чи згоден, сказав згоден, пройшов В Л К, мені дали бойову повістку через два тижні, через два тижні приїхав, мене не забрали. І так це повторювалось три рази. І мені позвонили вже з одного із районних Т Ц К в Харкові, де я був прописаний. Спросили, чи я не передумав, чи я готовий. Я сказав, готовий. Ну, мені дали бойову повістку. І вже так я потрапив у дев'яносто восьмий окремий батальйон територіальної оборони міста Дніпра. Бойові завдання виконував на Запорізькому напрямку, там і був поранений. Я наступив на П М Н-ку, яку скинули з дрона на позицію. Це було під час ротації. Мені допомагали мої побратими. Всіх пам'ятаю, хлопці. Честь вам і хвала.
Захисник отримав важке поранення ніг, пройшов складне лікування та реабілітацію.
Ногу зібрали те, що змогли. Там. З пальцями, на жаль, довелося попрощатись. На ногах отримав травматичну косолапість другого ступеня, втрату моторних функцій гомілки.
Коли звільнився зі служби, разом з родиною спробував повернутися додому, до рідного Харкова. Проте постійні обстріли змусили його знову перевезти сім'ю на Вінниччину.
Ми з жінкою зробили ремонт і віддали останній борг за квартиру дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року. двадцять четвертого ми всі знаємо, що сталося. Ми в квартирі, в квартирі геть і не пожили. Коли я звільнився, я родину забрав з Вінниччини. Вони жили, у мене жінка вінничанка, Теща живе в селі, і тоді було більш-менш спокійно, я кажу, хоч давай поживемо в своїй квартирі. Ми повернулись додому, але у вересні минулого року в сусідній будинок попала авіабомба, будинок розтрощено, і на рік ми за дітей поїхали, щоб діти не чули тих вибухів. У нас двоє діток, і щоб старша донька все ж таки могла піти в школу. В школу нормально спілкуватися з дітьми. Дякуючи ветеранській спільноті, підтримали. Окремо хотів би сказати доброзичливо про ветеранську спільноту в Вінниці, вона тут є.
Після повернення з фронту важливо знайти заняття, яке дає відчуття потрібності та приносить користь іншим. Для Олександра Турчинова такою справою стала робота з дітьми.
Головне, що знайти якесь заняття, щоб змогло прогодувати його родину. Розумієте? Він хоче бути чоловіком. Він був чоловіком до війни, він на війну пішов, бо він чоловік, він пішов захищати суспільство, країну, і теж він хоче бути чоловіком.
Під час уроків ветеран постійно в русі, ділиться власним бойовим досвідом і надихає дітей своїм прикладом. Під час занять і сам отримує мотивацію. Ветеран переконаний, передати молодому поколінню знання і досвід не менш важливо, ніж боронити рідну країну зі зброєю на передовій.